Добрий день, починаємо урок алгебри. Запишіть, будь ласка, в зошити дистанційна робота, піднесення одночленів до степеня, множення одночленів. Піднесення одночленів до степеня, множення одночленів. Отже, під час множення одночленів використовують властивості дії множення та правило множення степенів з однаковими основами. Наприклад, перемножити одночлени мінус три ікс в кубі y в сьомому степені і п'ять ікс в квадраті y. Що будемо робити? Поставили між ними знак множення, ставимо дорівнює. Зараз просто дивимося, нічого не пишемо, да? Ставимо знак дорівнює, дивимося. Що ми можемо перемножити? Мінус три множимо помножити на п'ять. Це буде мінус п'ятнадцять. Далі, що у нас там є? У нас є х куб і х квадрат. Ми вміємо множити однакові основи, да? Різні степені. Що будемо робити? При множенні степені будемо додавати. три плюс два – п'ять. Отже, отримаємо х в п'ятому степені. Y в сьомому степені множимо на y. Пригадуємо, якщо не стоїть ніяка степінь, це означає, що y в першому степені. Отже, при множенні у нас основа однакова, y залишається, степені, перем... степені при множенні ми будемо додавати сім плюс один – вісім. Отже, отримали мінус п'ятнадцять, х в п'ятому степені, y в восьмому. Під час піднесення одночлена до степеня використовують властивості степенів. І теж розберемо усно один приклад. Подивіться. Піднести одночлен до куба. Куб – це у нас яка степінь? Третя, да? Мінус два х квадраті, y, і все це в третьому степені. Дивимося. Мінус в третьому степені дасть нам мінус, да? Якщо у нас непарна степінь, буде від'ємне значення. три – це у нас непарне число. два в кубі буде вісім. два на два на два – вісім, да? Отже, мінус вісім. Далі х квадраті та ще й в кубі. Що будемо робити? Основа залишається х, степень перемножуємо. два множимо на три, х в шостому степені. Y в кубі. Так і записали y в кубі. Отже, пригадали, подивилися, розібрали, а тепер спробуємо розв'язати. Письмово в зошиті номер сто п'ятдесят вісім. Будемо виконувати не всі завдання. Записуємо. одна ціла п'ять десятих х помножити на дванадцять ігрек. Як будемо множити? Спочатку числа, да? одна ціла п'ять десятих помножимо на дванадцять, буде вісімнадцять. Що у нас там далі? Х, немає йому подібних, да? І y. Помножити на х, y. Отже, відповідь вісімнадцять ікс ігрек. Друге. Мінус p квадрат множимо на дев'ять пі в сьомому степені.
Мінус у нас буде відповіді. Далі дев'ять, немає більш інших чисел. Дивимося p квадрат і p в сьомому степені. Однакова основа, різні степені, при множенні. Степені будемо додавати. два плюс сім – дев'ять. Отже, мінус дев'ять множимо на p в дев'ятому степені. Третє. вісім а множимо на мінус три четвертих а в сьомому степені. Що будемо робити? По-перше, поставимо мінус, щоб ми про нього не забули. Да? Далі. вісім множимо на три четвертих. Пригадуємо, це як, як ніби вісім перших множимо на три четвертих. вісім і чотири можна скоротити на чотири. Залишається у нас від восьми два, від чотирьох одиничка. Отже, два множимо на три буде шість перших або просто шість. Отже, мінус шість. Тепер що у нас там а множимо на а в сьомому степені. А це ніби а в першому степені. один плюс сім а в восьмому степені. Четверте. Мінус дві третіх а множимо на мінус дванадцять а б куб. Дорівнює. Мінус помножимо на мінус. Це буде плюс. дві третіх множимо на дванадцять. Це ніби дві третіх множимо на дванадцять перших. І три, і дванадцять можна поділити на три. Да? три ділимо на три – одиничка, дванадцять ділимо на три – чотири. Що у нас залишається? два помножити на чотири. вісім перших – це вісім. Далі. А множимо на А, це буде а квадрат і b куб, просто переписали, да? Подібних йому немає. Зробіть, будь ласка, паузу і запишіть ці чотири завдання собі в зошит. Далі. Номер сто шістдесят чотири. Піднесіть до квадрата одночлен. До квадрата, тобто яка це степінь? два. три а і все це в степені два. Для чого зараз поставили дужки? Якби я написала без дужок, що це означало? три множимо на а в квадраті. А у нас і три теж повинно бути в квадраті. Тому обов'язково записуємо в дужках. Це дуже важливо, да? Бо будуть різні відповіді. Отже, три в квадраті – це дев'ять і а квадрат. Буде відповідь дев'ять а квадрат. два б в квадраті і все це в квадраті. два в квадраті – чотири, b в квадраті множимо два на два, b в четвертому степені. Мінус чотири, а куб b в сьомому степені і все це в квадраті.
Мінус чотири в квадраті дасть нам шістнадцять, мінус на мінус плюс, да? шістнадцять. А в кубі та ще й в квадраті перемножуємо три на два, а в шостому степені. Б в сьомому степені та ще й в квадраті сім на два – чотирнадцять, b в чотирнадцятому степені. Четверте завдання. Мінус нуль цілих одна десята, p в дев'ятому степені, а в четвертому і все це в квадраті. Мінус на мінус дасть нам плюс. нуль цілих одна десята в квадраті буде нуль цілих одна сота. P в дев'ятому степені та ще й в квадраті дев'ять на два – вісімнадцять, отже p в вісімнадцятому степені. А в четвертому степені та ще й в квадраті чотири множимо на два – вісім, отже а в восьмому степені. П'яте завдання. Мінус одна п'ята m в п'ятому степені і все це в квадраті. Не забуваємо, кожен раз ставимо дужки, да? Це дуже важливо. Отже, мінус на мінус дасть нам плюс. одна п'ята в квадраті – це буде одна двадцять п'ята. M в п'ятому степені та ще й в квадраті перемножимо п'ять та два – десять, буде m в десятому степені. Зробили паузу і п'ять цих прикладів переписали собі в зошит. Ідемо далі. Який одночлен стандартного вигляду потрібно записати замість зірочки, щоб одержати правильну рівність? Дивимося. Зірочка множимо на чотири m квадрат n дорівнює дванадцять, m в сьомому степені, n в дванадцятому. Підбирати одночлен треба, застосовуючи правила множення або ділення степенів з однаковими основами. Отже, давайте подивимося. У нас є чотири, а нам потрібно отримати дванадцять. Що треба зробити? дванадцять поділити на чотири буде три. Отже, число буде три. Розбираємося з m. У нас зараз m в квадраті, а нам потрібно отримати m в сьомому степені. Що треба зробити? M в сьомому степені поділити на m в квадраті. При діленні з однаковими основами степені віднімаємо. сім мінус два – п'ять. Отже, буде m в п'ятому степені. У нас зараз n, а потрібно отримати n в дванадцятому степені. Що треба зробити? N в дванадцятому степені поділити на n в першому степені. При діленні однакових основ основа залишається без зміни, а степені віднімаємо. дванадцять мінус один буде одинадцять, отже буде n в одинадцятому степені. Отже, що ми отримали? Замість зірочки потрібно підставити три, m в п'ятому степені, n в одинадцятому. Це завдання можемо не записувати, а просто подивитися. Якщо є бажання, можете, звісно, записати.
Отже, що ви робите вдома? Дивитеся, опрацьовуєте параграф шість. Зараз ми до нього переходимо, до вашого підручника. Параграф шість. Приклади. Можете їх іще раз розібрати, подивитися. Чотири приклади. І ваш домашній номер, номер сто п'ятдесят дев'ять. Схожий номер ми сьогодні з вами робили. Да? Отже, потренуйтеся, помножте. І я чекаю на фото ваших робіт. Номер сто п'ятдесят дев'ять.